Антон, зроби щось із цим.
What is
Доброго ранку ми бажаємо вам разом із нашою ранковою гостею. Доброго ранку.
Доброго ранку.
До нас сьогодні завітала Олена Досенко, заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби у Херсонській області. І говорити ми сьогодні будемо про соціально-виховну роботу, яка проводиться із засудженими, які знаходяться у місцях позбавлення волі, і тими, у кого, можливо, є випробовувальний термін, ті, хто не потрапили за ґрати, але робота з ними теж ведеться. 26 45 96, я знову нагадую вам цей номер телефону для того, аби ви телефонували і приєднувалися до нашої розмови. Ну, почнемо, мабуть, з приємного все ж таки, оскільки березень виявився багатим на свята, і святкували ми їх тут, по цей бік колючого дроту, і по той бік також люди не залишилися без уваги. Також всі березневі свята, власне, були у вашому такому календарі, так?
Ну, у нас були не тільки березневі свята, ми розпочали вже готуватися до березня ще у лютому місяці. Ми розпочали конкурс, присвячений дню народження Тараса Григоровича Шевченка, який завершився до його дня народження. Але цей конкурс було розпочато задовго до дня народження. Це був літературний конкурс, в ньому <clears throat> змогли прийняти участь всі ті особи, які перебувають в місцях позбавлення волі і які мають хист, талант до написання віршів та прози. Були приємно здивовані, ви теж були членом журі, такі були вірші і прості, і непрості, і емоційні. Проза була написана, як голова журі визначив, головою журі ми обрали Кичинського Анатолія Івановича, то проза була написана досить професійно.
Це був перший конкурс, перший ваш такий досвід. Тема була, власне, дійсно таки поезія мала бути присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку. І, можливо, навіть саме це стало тим, що не було такої кількості учасників, як би нам хотілося, оскільки ми знаємо, що талановитих поетів, які перебувають сьогодні у колоніях, значно більше, ніж ті, які взяли участь.
Ну, ми плануємо і, поспілкувавшись із працівниками, виявляється, в нас є і працівники, які дуже талановито пишуть, але не наважаються свої вірші нам надати.
Будете щось змінювати?
І поспілкувавшися з тими поетами, які надавали нам на конкурс вірші, прийнято було рішення, що такі конкурси будуть у нас тривати, і вони не будуть прив'язуватися до якоїсь тематики, а будемо визначати ту тему, яка буде найближча тій людині, яка перебуває в місцях позбавлення волі. Тому, наприклад, мені теж, ну, це робиться не для галочки, а дуже цікаво подивитися, ну, як віднесуться до цього і яку тематику оберуть і які будуть ці вірші. Будемо намагатися, щоб в цей раз надавалися один, два, ну три вірші від кожного учасника. А знаємо, що вже є і збірки у людей. Тому треба це розвивати, це дуже позитивно впливає на тих людей, які знаходяться там. Це шанс якось себе виявити, проявити. І навіть ті, хто мають справжній хист, це майбутня професія, як ми бачили, це Михайло Подмаско.
Так, переможець конкурсу.
Да, йому 21 рік, і він дуже гарно пише. Якщо з ним попрацювати, це може стати його майбутньою професією.
Ну, власне, якщо ми говоримо дійсно про тих людей, які взяли участь, ми з ними спілкувались, мали таку нагоду, і для них це і додатковий стимул. І, власне, вони кажуть, що в них не було можливості, можливо, десь виявити цей свій талант, цей свій хист, і ось такий конкурс надав таку можливість, і тепер вони писатимуть вірші вже з більшим запалом, напевно, так? Якщо говорити про поетичний конкурс, то це все добре, але ми бачили також, що люди, які перебувають за ґратами, тимчасово перебувають, і зрозуміло, що вони не втрачають ось цих зв'язків із своїми родинами, а тому дні відкритих дверей для них організовуються постійно для родичів засуджених, для членів громадської ради, спостережної ради. На одному з таких днів відкритих дверей не так давно були і ми, і, власне, цей день співпав із святом Масляної. Так, це був один з останніх днів Масляного тижня, прощений день, прощена неділя. Власне, ми теж бачили, наскільки важливо для цих людей почуватися ось незабутими і невідрізаними від світу. Про це свято можете нам розповісти?
Це навіть не те, що не забуті, не відрізані. <clears throat> Більша кількість осіб підтримують зв'язки зі своїми родинами, і ми намагаємося все робити для того, щоб ці зв'язки не втрачалися. Але такі свята, це Масляна, вважається як розгульне свято, да? Народне, домашнє свято. І на перший погляд це було, не можна було совмістити.
Ну, розгулу не було, це точно.
Совмістити колонію і народне свято. Але ж були проведені такі конкурси, які були цікаві і для тих, хто відбувають покарання. Те, що на вулиці було виставлено, як печуться ці блини, тому що дехто вже, мабуть, і забув взагалі, як це робиться, як
Хтось, можливо, їх навіть не куштував ніколи в житті.
готовиться їжа. Цей запах і випічки, і блинів, і це свято, воно принесло таке настрій, підняло, я думаю, всій колонії. На жаль, це проводилося тільки В 10-й установі. Плануємо і на той рік це робити. Але я вважаю, це великий позитив був.
Знову ж таки, ми з вами говоримо сьогодні про ті починання, які от були в цьому році, цього березня, ми візьмемо так один місяць, які вже показали, що це є позитивом і які надалі ви будете продовжувати. І одне з таких починань – це була виставка робіт майстринь, які зараз перебувають у слідчому ізоляторі. Дівчата виявили бажання показати свої роботи. Ми теж були, ми теж там бачили їх. Ну і, власне, були вражені. Справді, кому прийшла така ідея? Чи це була ідея дівчат, чи все ж таки адміністрація установи звернулася до них з тим, аби зробити таку виставку?
Ідея була спільна. <clears throat> Дівчата перебувають під вартою. Що таке під вартою? Це камерне приміщення, це не в установі. Дуже важко, коли ти знаходишся постійно в одному тому ж місці, прогулянка 1 або 2 часа, і весь інший час треба чимось займати. І тому керівництво установи пішло на це. І був створений гурток творчості, до якого ввійшли ті дівчата, які бажали себе виявити. Ну, таку виставку ми от аналізували, ми вперше, ну, взагалі Херсонське СІЗО вперше провело. І коли ми розпочинали про це розмовляти, планувати, то, наприклад, я навіть не могла уявити, скільки буде робот і які будуть це роботи. І ми запросили компетентну людину з нашого Херсонського державного університету, який надав оцінку, і дійсно роботи виявилися професійні. І ви бачили такі доволі великі роботи, на які треба потратити велику кількість часу, але не це головне. Головне, що в них була душа, і крім професійності, там було видно настрій, всі роботи були оптимістичні, всі дівчата надіялись на те, що вони надіються, вийдуть і повернуться до своїх дітей, хтось вийде заміж, народить. Тобто жінка, вона не може без творчості, це умова, при якій жінка повинна розвиватися, де б вона не знаходилась, навіть за ґратами. Тому було таке рішення прийнято, і ми не пожалкували, і будемо далі теж це розвивати.
А ви знаєте, що показово, що от членами журі ваших конкурсів, ваших виставок є люди відомі, люди, які вже мають зробили собі ім'я у тому чи в іншому виді творчості. Ми говоримо про Анатолія Кичинського, лауреата Шевченківської премії. Ми говоримо про Віталія Раковича, члена Національної спілки художників України. Тобто це означає, що ці люди вам допомагають. Крім того, ви співпрацюєте із церквами, ми бачили священиків на вашому заході. Ось про Не лише про таку творчість, а і про виховання духовне і, власне, про освіту ми будемо говорити. Давайте після того, як послухаємо нашого глядача. Доброго ранку. Будь ласка, будь ласка.
Доброго ранку. Ви тільки що розповідали про дуже гарні і красиві картини засуджених жінок. Скажіть, будь ласка, а чи можна десь приобрести ці картини?
Дякуємо вам за запитання. Чи можна десь придбати картини цих жінок?
Ну, на сьогоднішній день ще ні, але у нас планується відкриття магазину на Дружби 4. І ми будемо просити дівчат, щоб вони виготовляли теж картини для цього магазину. Тому що це і шлях їм заробити гроші, і
Власне, таку красу придбати, я думаю, багато хто захотів би.
експонати гарні представити. Але ці картини всі, які виставлялися, вони вже направлені ріднім, бо дівчата вишивають і відправляють для своїх рідних. Там навіть було таке для доньки, хтось для батька вишивав. Тому всі ці картини нам привозили вже рідні.
Це були картини подарунка, але надалі от ви плануєте таку роботу.
Да. А надалі ми плануємо, що ці картини, що будемо просити дівчат, щоб вони виготовляли для нашого магазину.
Ну, знаю точно, що дівчата вже, напевно, працюють над іконою для храму Святої Трійці, оскільки настоятель цього храму, отець Євгеній, замовив їм, так? І вони сказали, що подарують для храму цю ікону.
Да, отець Євгеній навіть був готовий купувати, тому що він каже, до них приносять дуже багато ікон вишитих, але ця ікона, яка була, вона його зворушила і професійно була вишита. Але дівчата відмовилися продавати, вони сказали, краще прийдіть нам, сповідуйте нас та зробіть нам причастя.
У нас є запитання глядача, ми вас слухаємо. Доброго ранку.
Алло.
Будь ласка, ми вас слухаємо.
Алло.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Будь ласка.
Хотелось бы узнать, а как в других учреждениях отмечалась праздник Масленицы?
Дякуємо за запитання. Ну, власне, ми сказали про те, що це лише у 10-й установі було, так?
Да, тільки в 10-й установі, але ми в інспекції для працівників організовували масляну. Не ми, а громадська організація приходила до нас, теж було дуже приємно, весело. Була змога поспілкуватися працівникам і відволіктися. А в інших установах в нас масляна як такова не празднувалася, але в прощене воскресіння в неділю проходила служба і засуджені мали змогу сповідуватися, і була надана змога подзвонити по телефону, для кого це було важливо, до рідних, поспілкуватися і попросити пробачення.
Ну, в кожній установі є, якщо не церква, то маленька капличка або якась маленька кімнатка, куди можуть прийти засуджені і, власне, поспілкуватися із священиком, поспілкуватися із настоятелем своїм. Якщо ми говоримо про Масляну, то ми вже сказали, просто для глядачки повторимо, що це був перший такий досвід, пробний досвід, можна сказати, а вже наступного року, можливо, і інші установи його візьмуть собі так на замітку, так і продовжать. Ми говоримо зараз здебільшого про свята, не забуваємо при цьому і про будні, оскільки зрозуміло, що коли люди звільняться, коли вони вийдуть вже на свободу, то не лише свята на них чекатимуть, а відповідно вони мають бути підготовленими. Не всі, хто потрапляє за ґрати, мають освіту, не всі мають певну спеціальність. І, наскільки я знаю, то і освіту, і спеціальність вони можуть здобути і навіть вищу освіту, перебуваючи у колонії. Зараз іде от... Власне, всі готуються до оцінювання, так.
Зовнішнього незалежного оцінювання.
І чи йдеться підготовка і у вас?
Так, ми вже зареєстрували 37 осіб, в тому році в нас 16 складало, а в цьому році зареєструвалося 37 осіб. І люди готуються, ще час є. Всі документи, які необхідно були, ми направили до Сімферопольського центру оцінювання. Ну, тримаємо зв'язок з ними, тому бажаючі виявилися. Тепер треба шукати бажаючі вищих навчальних закладів, хто погодиться прийняти їх на навчання, тому що дистанційне навчання не всі вищі нам надають таку змогу.
Ну, ми говорили про це і минулого року, що була така проблема, що людина не завжди може отримати саме ту спеціальність, яку вона хоче, не завжди може вступити саме до того вищого навчального закладу, саме через оцю проблему. Не всі вищі навчальні заклади готові надавати дистанційну освіту.
Ми на сьогоднішній день йде робота безпосередньо з засудженими особами. Коли вони визначаться з навчальними закладами, тоді ми вже будемо йти до керівництва і просити, щоб нам йшли на зустріч.
У нас є запитання глядача. Доброго ранку.
Доброго дня.
Будь ласка.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, чи можна в колонії здати зовнішнє незалежне оцінювання? Дякую.
Дякую. Ну, напевно, коли ви телефонували, ви прослухали нас трошки. Давайте скажемо ще раз.
Що в колонії можна зареєструватися для здачі зовнішнього незалежного оцінювання, вибрати ті предмети, які ви вважаєте, що вони вам знадобляться, коли ви будете вступати до навчального закладу, саме на ці предмети зареєструватися. До колонії будуть приїздити, як це буде проходити, тобто на свободі абітурієнти йдуть до того місця, яке їм визначене.
Угу.
Тут буде все наоборот. Приїдуть спеціалісти, будуть проводити тестування.
Угу.
Там на місці це буде все запечатуватися, відвозитися до центру, і там буде вже оброблятися.
Минулого року ми були свідками, ну, перше це було, вручалися дипломи, так, засудженим, які здобули вищу освіту.
Да.
Цього року у вас є вже такі випускники? Будете вручати дипломи?
Ні, в нас в цьому році ще навчаються особи.
Угу.
Ще навчаються дві особи.
Якщо ми говоримо зараз вже про вищу освіту, але давайте повернемося ще раніше до школи. При кожній установі працює школа, чи не при кожній? Давайте скажемо.
Ні, не там, де в нас лікарні, там шкіл немає. А так в 10-й, в 105-й, в 90-й і в СІЗО в нас є школи. У нас 100% заповненість. Це, ну, такий гарний показник. Всі, хто бажав, і всі, хто має наміри, бажання, вони всі можуть отримати загальну середню освіту.
Угу. Ми говоримо про загальну середню освіту, а ще є і спеціальна освіта, оскільки теж, аби працювати на виробництві і потім вже виходити на свободу, теж із певною спеціальністю є у вас навчання і таке.
Є в нас, да, так називаємо ПТУ, да, технічні училища, де можна здобути робочу спеціальність.
Професійно-технічне. Угу.
Це, ну, на мій погляд, це іноді навіть важливіше, чим вища освіта, коли ти маєш добру робочу спеціальність. Тому теж всі бажаючі можуть отримати робочу спеціальність.
Якщо говоримо про підготовку засуджених до виходу на свободу, то, власне, не лише ось надання їм освіти, надання певної спеціальності є такими ключовими факторами. Зрозуміло, що це дуже важливо для будь-якої людини, вона принаймні вже буде знати, куди подітися. Але чи є ось така певна підготовча робота, скажімо, за рік, за півроку до того, як людина звільниться, чи працюють з нею психологи, чи розповідають, тому що я чому запитую, ми спілкувалися, власне, з переможцем поетичного конкурсу.
Угу.
Хлопець у 15 років потрапив за ґрати, зараз йому 21, ви сказали, і весь цей час він перебував за ґратами. І він чесно зізнається, що він боїться переступати цей поріг.
Да, він, що емоція буде, каже, це буде радощ, але я боюся, як воно буде.
І таких більшість, напевно.
Ну, хто великий термін проводить, то більшість, тому що зараз такий час, який стрімко все міняється. Наприклад, 6 років назад комп'ютер – це було якесь диво.
Угу.
Зараз ви можете побачити, що там, в общественному транспорті їдуть, вже спілкуються при допомозі СМС і інших технологій.
Хоча комп'ютери в колоніях є.
Да, комп'ютери, да, є в колоніях.
Так, комп'ютерні класи.
За певний період, там, за півроку, людину зараховують на курси, є такі спеціальні курси для підготовки до звільнення. І з ними працюють не тільки психологи, але й до нас в колонії відвідують інші громадські організації, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, і вони вже проводять цю роботу. Людина опитується, вивчаються ті соціальні зв'язки, які в неї залишилися, направляються повідомлення по місцю, чи того, чи де він раніше жив, чи те місце майбутнього проживання, яке вже особа обрала. І ведеться переписка із центром зайнятості. Тобто робота в цьому напрямку ведеться, аби було бажання людини вийти, працювати і стати на шлях нормального, законопослухняної громадянина України.
Громадянина. У нас є запитання глядача. Доброго ранку вам. Будь ласка, ми вас слухаємо.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку, говоріть, будь ласка.
То, что вы все делаете, это очень похвально и почетно. Но дело в том, что человек, когда освобождается, ему очень трудно устроиться на работу. Дело в том, что создается такое впечатление, если человек уже отсидел, значит, его никто не предприниматели, никто на заводах, нигде, хотя он имеет специальность до заключения и там получил. Его может с трудом, очень с трудом берут. Ему ничего остается, как обратно вернуться опять на свое место пребывания. Вы согласны со мной? Сколько людей вот сейчас вот обратно возвращаются в тюрьмы? Все, спасибо, извините.
Дякуємо вам. Це дуже важлива думка, власне, і чути її. Це реальна думка, погодьтеся.
І ми, коли у нас був день відкритих дверей в СІЗО і мали змогу спілкуватися з батьками, то перше, що цікавило, чи приймуть їхніх дітей на роботу. Ну, це, власне, вже не залежить ні від адміністрації, ні від керівництва нашої служби. Це вже така менталітет нашого народу, можна говорити. І
Але знову ж таки, давайте нагадаємо, що робота із центром зайнятості ведеться, так? А ви колись відстежували, який відсоток засуджених, які вийшли на свободу, взагалі знаходять місце роботи собі?
ми спілкуємося з центром зайнятості, ми отримуємо від них відповіді, хто звернувся. Більшість людей бажає самостійно шукати роботу. І враховуючи те, що все-таки в нас область аграрна, то, казалось би, в нас немає такого, що не можна знайти собі роботу.
По крайній мірі, літом завжди є робота і на полях, і у фермерів, і на ринку. Але дійсно така от думка існує, що якщо особа відбувала покарання, ніхто не дивиться, <laughs> що це за особа, за який злочин вона відбувала.
Угу.
Є ж злочини не обов'язково, що він щось вкрав, да? А є неумисні злочини, є з необережності злочини, є дорожньо-транспортні пригоди, але це якийсь вже так прийнято у нас в нашому суспільстві.
Так.
З цим треба боротися, треба, тому що вже, ну, якщо не буде суспільство приймати цих людей, в них дійсно буде тільки дорога назад.
Ну, власне, ми говоримо, що такою підготовкою може бути робота. Ми про це розповідали вже просто на контрагентських об'єктах, де люди часто і залишаються потім працювати у тих господарствах, де ось починали працювати ще перебуваючи, ну, скажімо, вже не за ґратами, але ще й не на свободі.
Але на обмеженій волі. Да,
Олена Андріївна, в нас буквально не залишилось з вами часу, дуже багато ще питань є, які хотілося б обговорити, тому я думаю, що наші зустрічі ще обов'язково будуть. Я дякую вам. Ну і, звичайно, говорили ми сьогодні про серйозне, але я думаю, що побажання весняні, ранкові будуть ваші набагато такими оптимістичнішими, так?
Побажання всім і глядачам, і працівникам, всім, щоб завжди було натхнення і була та ціль, заради якої ми працюємо, і щоб ми завжди бачили той кінцевий результат, заради якого ми працюємо.
Дякую вам. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні була Олена Досенко, заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України у Херсонській області. Вам ми кажемо до побачення, а з вами не прощаємося. У нас ще не все. Залишайтеся з нами.